Всім привіт! Вітаю на каналі Alex_Du. У цьому відео я коротенько запишу інструкцію, як закинути свої стейбли під триста процентів річних, як не допустити ключових помилок. Поговоримо про токен USAT, що це таке, та зроблю коротенький гайд, як це я сам все буду робити. І так, друзі, перед тим як розпочати, підписуємося на мій телеграм-канал, тому що там новини виходять самі найперші. І буває так, що такі поли дуже швидко розробляють. Е, також YouTube канал, лайк авансом, а ми погнали. Е, і так, друзі, буквально пару годин тому е, появився такий токен USAT, можливо, він був раніше, але його почали піарити жорстоко. І давайте розберемося коротенько, що це таке. Я задав пану джі пі ті, що це таке, що це за ю ес ті новий токен USAT, і він коротенько дає нам такі відповіді. Якщо коротко, щоб це все не читати, це дочірня компанія ю ес ді ті, але вона має ліцензії американських регуляторів, тобто від криптобанку в США. Тобто вони заходять на ринки США, і цей стейбл буде саме якраз там використовуватися. Щоб люди його прийняли, вони запускають різні акції, щоб звернули на нього увагу. В цілому я зрозумів, що тут все окей, що це маркетинговий хід, стоять за цим відомі люди, є ліцензії, тому можна пробувати заробляти. І так, полиставши різні біржі, я замітив, що на біржі MEXC в нас дають самі найбільші ей ар пі, а це триста процентів річних. Але тут є невеличкий нюанс, можна закинути лише двісті доларів. І так, ми давайте перейдемо до цього огляду. Переходимо на MEXC біржу. До речі, силочку залишу на біржу під відео. Якщо у вас немає ще аккаунта, рекомендую завести. До речі, всі біржі потрібно заводити. І переходимо до огляду. Якщо у вас вже є аккаунт або ви вже його зробили, робимо депозит в любі відомі нам криптовалюти, заходимо на спот торгівлю, вибираємо пару ю ес ді ті USAT і купляємо. Тобто, якщо я от візьму по марки лімітку, скільки? Тобто, якщо я купляю на двісті вісім ю ес ді ті, двісті вісім і два, а отримую сто сім. Тут тру-, трішки є невеличка різниця, але я беру по маркету, в цілому це незначна сума, нажимаю купити. Окей, все є. Далі нам, коли вже є ці токени USAT, заходимо в вкладку, є отут збереження і MEXC заробіток. Далі, коли ми переходимо в цю вкладку, гортаємо нижче, тут є USAT, закінчиться через двадцять дев'ять днів, двадцять Годин. Е, Тут писано тридцять триста відсотків річних. І ось, перейшовши до даної вкладки, тут на що вартує звернути увагу. Тут написано, якщо ціна, ви закинете там менше двохсот USAT, ви отримаєте триста відсотків річних. Якщо закинете більше двохсот USAT, ви закинете під двадцять відсотків річних. І ось я взяв таку спеціальну суму двісті сім. Якщо я навіть возьму двісті один, в мене токени підуть під двадцять відсотків річних. Якщо я возьму сто дев'яносто дев'ять, я їх закину під триста відсотків річних. Тут є підсвічено. Також є тут е, правила, можна зайти прочитати детально. Я в цілому передивився, нічого для такого, такого поганого не знайшов, тому я закидаю. І нажимаю "Начати стейкінг". Все. По факту, через скільки там тридцять днів в мене тут буде не сто дев'яносто дев'ять доларів, а двісті тридцять з чимось доларів. Е, багато людей вже почали робити ферми, дзвонити до друзів, е, шукати аккаунти MEXC. І тут справді дуже хороший відсоток. Я, ну, на такому ринку не знаю, де можна заробити там триста відсотків річних, да, або там скільки то в місяць. Але, друзі, будьте завжди акуратними, біржа дуже часто блокує такі кошти, тому якщо ви навіть хочете займатися, то тільки через провірених там людей, родичів, друзів, батьків, що в случаї чогось е, ви могли звернутися до тої людини і вона вам помогла з верифікацією. Е, Я буду закінчувати. Я думаю, все, що потрібно, я в цьому розказав. Якщо відео тобі було корисним, лайк, підписка, коментарій на телеграм-канал і до нових випусків.